Всім привіт! Вітаю всіх на нашому каналі. <clears throat> От така помісна першеронка.
О.
Фортуна. Двохрічна лошиця, дочка Факіра. І не знаю точно, якої кобили. Напевно, той, що була в нас в Алана на паровці від Івана з Помірців. Така лошиця з Бучача, так.
Буч.
Приїхала до Арона.
Гость.
В гості. Бачите, Іван також вирішив, що лошиця ще молода. Він бачив наших жеребців вживу. Ті кобили, що має вже лошата, то вже парує Аланом, а от молоду Ароном. І що хочу сказати, ми не знаємо точно, чи ця лошиця проситься до жеребця, але ми так домовилися, що попробуємо її покрити. Бачу, що в ній домінує першеронська кров. Хто би не знав, що вона від кобили української, так би мовити, бо кобила також непроста, то би думав, що чиста першероночка. На 2 роки лошиця така на 1,64 м на лінійку. Я вважаю, що це непогано. На 600 кг десь така лошиця. Все при ній є. І нога, висота, ширина. Навіть грузили її, як забирали перший раз лошицю. Зазад пхали. Нічого вона не каже, спокійно. От виходить її кавалер.
Уру, у.
Жеребець Арон.
Стій.
Арден.
Арон не подав.
Поняшка, нагадую, продається на продажу поняшка.
О. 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 Те.
А, тлумився ви по ній?
Алан чимніший до неї. О, о, о.
Що зараз буде аварія, зб'єш мене.
Як всі прийшли три.
Ну.
Ну, зніми її, ще подивлю. Прежде Анабельку просили, би зняв, води, Анабель.
Лошичка 11 місяців. Дочка Алана і Пуші. Фрезія наша. Куш. Така лошичка. Мощна лошиця. Чш.
Ну, це тоді його.
Блядь, за кого мені? Міш. Міш.
Таку лошицю ми сьогодні парували нашим Ароном. О, наша та малявка рже. Ходи, Вася, трохи, бо вона не стояла тобі. Приважай на ноги. Ну, розвернися далі і раз. Знаєш, наша мала може теж палитися.
Яка?
А, о, лошичка. Чуєш, як вона рже?
Тут точно коли.
О, дивіться, яка. Чисто першеронська постава.
Бррр, о. А вони нервуються. Все добре. Я туди поведе. Марш коні. О. Ходи не скач.
Не тиснися.
Ня.
Оце Васька й ливкнув води, би тя не ступив.
Ну, таке як танок. Наша Поліна колись не могла, не може.
Що нагадує тобі Поліну?
О!
Васька.
Нагадує. А чого ні? Файно таке показав.
Веди.
Гарна лошиця?
Ну.
То наш Вася що одобряє?
Гарно, як не?
Тато.
Ну.
То одобряє. Потім нам каже, говоріть з вуйком. Купета має торцові задні, бачите?
Так.
Аланом би тяжко було.
Тяжко, та.
Геть би її розфутболив. Хуй від Арона закоровила. Був.
Є на продажу така лошичка.
Ні.
Цей звірюга тут.
Оу. Оу. Оу.
Висока.
Висока, висока, кажуть, десь метр 64 на лінійку. Тато. Василю, ну дивись.
Це 60.
Вона висока кобила. Вище за фокус.
Іди дай то то. Оу.
Вище, вище.
Оу.
О.
Що, тя хапли?
От. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.
Чекай.
До зустрічі.